Валерія Степова. Гіркий мед черемшини. Кохання – дивна річ, непередбачувана, незрозуміла, здатна як піднести до небесного блаженства, так і спопелити земним болем. Це почуття поєднує, здавалося б, непоєднуваних і змушує розлучатися тих, хто ніби створений одне для одного. А ще інколи невчасно народжується і помирає зовсім юним. Це правда? В голосі Таїси поєдналися гнів, розпач, надія, що ледь жевріла на спростування почутого від зятя і стримуване співчуття, яке вона всіма силами намагалася приховати, боячись, щоб донька не побачила в ній навіть найменшого схвалення того, на що та наважилась. Холодно відсторонений Світланин погляд, затяте мовчання у відповідь на материне запитання були вкрай промовистими. Ти втратила розум? Жінка чіплялася за найбезглуздіші пояснення. Ти ж не могла піти на таке при здоровому глузді. Повинна ж бути якась причина. Можливо, Роман тебе чимось дуже образив. Не мовчи, скажи хоч що-небудь. Світланині уста скривилися в болісно зневажливій усмішці. Я розлюбила його, розумієш, просто розлюбила, вичавила із себе. Останнє слово донька розділила на несполучні частинки, як своє, здавалося б, щасливе донедавна сімейне життя з колись коханим чоловіком. Коли вісімнадцять років тому Світлана з Романом ішли в супроводі весільних музик і численних гостей широкою сільською вулицею до будинку культури, де мали урочисто зареєструвати створення своєї сім'ї, не одна людина по-доброму заздрила їм. А як же? Обоє такі вродливі, квітучо юні і, що найважливіше, поєднані міцним коханням, яке вистояло перед чималими випробуваннями. Не кожен здатен навіть у зрілому віці боротися із життєвими труднощами так мужньо, як ця молода пара. Світлана разом із матір'ю переїхала з міста в село на Вінниччині після того, як від важкої хвороби помер її батько. До того вони жили в орендованій квартирі. Спочатку із зароблених коштів намагалися щось відкладати на купівлю власного житла, але згодом усі заощадження витратили на порятунок рідної людини. Окрім того, з'явилися ще й борги. Тож довелося продати навіть шлюбні обручки, але ніякі жертви не врятували життя Світланчиного татуся. Горе підірвало сили матері, і вона також почала часто хворіти, через що змушена була залишити роботу на швейному виробництві.
Близької рідні, яка б підтримала самотню жінку з дитиною, не було, бо Олег зростав у дитячому будинку, а Таїса рано залишилася без батьків, отож маленька сім'я опинилася в надзвичайно скрутному становищі. На щастя, добрі люди ще не перевелися у світі, і саме вони зустрілися на шляху молодої матері з донечкою. Сусідка, яка жила неподалік, співчуваючи їхній біді, запропонувала. У мене поблизу Вінниці є невеличкий будинок, який мені залишила у спадок бездітна тітка, не хороми, але все потрібне для життя там знайдеться. У місті важко вам буде вижити, а там якусь грядку посадите, десяток курочок придбаєте, так і переб'єтеся до кращих часів. Платні я не братиму, просто доглядатимете будинок, бо без господарів там усе розкрадуть. Ось так вони опинилися в мальовничому прибузькому селі. Таїсі пощастило влаштуватися на роботу технічною працівницею до місцевого медичного пункту. Маленька зарплатня покривала лише найскромніші потреби, але Таїса й цьому була рада. А одного разу познайомилася з жінкою із цього самого села, яка пекла короваї і торти на весілля, дні народження та інші урочистості. Прийшла до лікарки зі скаргами на тиск. Так невчасно він мене прихопив, поскаржилась. А в мене велике замовлення. Не хочеться людей підводити, тож припиши щось, аби вгамувати тиск. Медсестра, подивившись на показники тонометра, застерегла. Вам лежати потрібно, а не біля печі стояти. З такими речами краще не жартувати, вони інсультами закінчуються. Попросіть хоча б, щоб хтось вам допоміг, бо до вогню вам точно підходити не можна. Жінка задумалася, а тоді сказала, кого ж я знайду? Біля мене немічні бабусі живуть, а молодим господиням не дуже хочеться мати справу з печами. А ви нашій технічці запропонуйте, вона жінка працьовита, від додаткового заробітку не відмовиться, бо нелегко їй самій з маленькою донькою прожити на півмінімалки і мізерну дитячу пенсію. Згодом Таїса не раз ставала у пригоді Галині Захарівні, завдяки чому отримала змогу поповнювати свій скромний сімейний бюджет. Майстриня щиро ділилася з нею своїми вміннями. Запам'ятовуй усі тонкощі і незабаром зможеш сама брати замовлення. Я не вічна. Здоров'я дедалі частіше підводить мене, тож час готувати собі заміну. Твої руки і душа відчувають хліб, тому, думаю, справа в тебе піде.
Відтоді збігло багато років. Тепер уже Таїса прикрашає весільними шишками короваї для закоханих пар. Вісімнадцять років тому вона благословила хлібом, який сама спекла свою доньку. Думала, що на довгі роки щасливого подружнього життя, а воно он як склалося. Вранці прийшов до неї зять і просто таки приголомшив несподіваним повідомленням. Не хочу, щоб почули це від чужих людей. Світлана залишає мене і дітей, знайшла собі коханця. А може, вона вам уже все розповіла і це тільки я нічого не знав? Уже був готовий образитися, але, побачивши реакцію тещі на новину, зрозумів, вона не знала про плани зрадниці. І ось Таїса стоїть перед донькою, яка з усього видно не розкаюється у своєму вчинку, не має наміру рятувати те, що бездумно, нерозважливо знищила своїми ж руками. Мати за осудом усе ж не могла сховати жалості до своєї нерозумної дитини. І що далі? Ти подумала, як і де житимеш? Тобі потрібно тепер тікати із цього села. Від сорому, від людської зневаги, від ненависті Романових батьків. А що ти скажеш своїм дітям? Вони такого не пробачать. Світлана виклично поглянула на матір. На твою думку, я зобов'язана всім людям, дітям, свекрам, тобі зрештою. Маю думати, як би вас не поставити в незручне становище, а як мені живеться з нелюбом, хтось про це подумав? Чи мені доскону потрібно миритися із цим? Мовчки страждати і терпіти, щоб тільки не зашкодити вашому комфортному життю. Сльози затуманили очі ображеної Світлани. З нелюбом? Що ти таке кажеш? Після всього, що ви пережили, після того, через що пройшли? Здивуванню Таїси не було меж. Мабуть, ти справді хвора? Мати мала право на такі сумніви. Свого часу історія кохання її доньки із сином небідного власника млина та хлібопекарні змусила дивуватися і захоплюватися багатьох односельців. Роман жив у районному містечку, а навчався у столичному виші на факультеті геодезії, картографії та землевпорядкування. Його батько передбачав непогані можливості для працевлаштування свого єдиного спадкоємця саме в цій сфері. Бо хоч що б там говорили, а юристів, економістів виші нашої країни випустили вже стільки, що вони на кожному кроці, а от такі фахівці на вагу золота. І зарплатня їхня може вимірюватися не лише знеціненими гривнями, а й дороговартісною земелькою.
Здібного студента помітили викладачі, які запропонували йому пройти річний курс навчання в одній із розвинених країн. Батьки не могли натішитися успіхами сина, та і його особисте життя складалося якнайкраще. Дівчина, з якою зустрічався, була із заможної сім'ї, тож майбутнє молодят мало бути забезпеченим. І от саме в цей благодатний час у житті хлопця з'явилася Світлана, щоб зруйнувати всі його надійно збудовані плани. Того літнього дня Роман на прохання батька відвозив замовлення в сусіднє з райцентром село. Падав теплий дощ. Веселі метушливі горобці купалися в калюжах, які раз у раз з'являлися на сільській вулиці. Сонячні промені переможно пробивалися через дощову сітку і здавалося, що землю накриває коштовний срібний купол. Сонячний дощ над землею і сонячна радість у душі юнака. Незабаром він порине в цікаве життя в незнайомій країні, знайде собі нових друзів, отримає яскраві враження, взагалі все в нього складеться якнайкраще. Ейфорія підвернула увагу Романа від дороги лише на якусь коротку мить, але вона спрямувала його долю в зовсім іншому напрямку. Хлопець зрозумів, що не встигне вчасно загальмувати перед постаттю, яка раптово з'явилася попереду, тому скерував автомобіль на паркан. Розбиті фари, капот, поламані штахетини – це було не найгірше, що могло трапитися, тому Роман, вийшовши з автомобіля, полегшено зітхнув і навіть передумав лаяти налякане дівча, що стояло перед ним з опущеними очима. «Жива?» – запитав, намагаючись підбадьорити дівчину. «І куди ти поспішала? А якби я не встиг повернути?» Винуватиця Романового віражу підвела голову. Очі кольору весняних фіалок цвіли на її тендітному обличчі, нестримно ваблячи до себе. Ось такі і гублять нас, жартома подумав хлопець, а вголос ще раз перепитав дівчину. То чому кинулась під машину? Дівчина показала на кошеня біля хвіртки. Боялася, що не встигне втекти. Ех ти, котяча рятівнице, наступного разу будь обережнішою. Роман поїхав, а магія її погляду далі тримала його в полоні. Роман переконував себе, що вона ще ж зовсім дівчинка, але уява знову і знову малювала ніжно окреслені вуста і манливі фіалкові очі. Наступного дня хлопець привіз кошти на ремонт зламаного паркану, а згодом уже не вважав за потрібне вигадувати причини для того, щоб побачити Світлану.
Виявилося, що восени дівчина вже піде до одинадцятого класу. То лише з першого погляду вона здавалася підлітком, а коли Роман краще її розгледів, зрозумів – природа створила довершений взірець жіночої краси. Витончені лінії стрункого тіла, звабливі груди, обличчя, на якому кожна риса зачаровує досконалістю, світло-русяве волосся, що вільно опускалося на дівочі плечі та в якому, здавалося, струмував отой літній сонячний дощ. Усе це міцним магнітом притягувало до себе юнака і вже не відпустило. Вони обоє не опиралися пристрасному потягу одне до одного. І вже за місяць Світлана повідомила Романові про свою вагітність. Що ж, доведеться одружуватись, напівжартома, напівсерйозно промовив він. А що скажуть твої батьки? Занепокоїлась дівчина. Роман розумів, що не про таку невістку його мама з татом мріяли, але навіть не здогадувався, який шалений опір вони чинитимуть. Особливо, коли дізналися, що Роман планує переводитися на заочне навчання і від поїздки за кордон доведеться відмовитися, бо він не хоче залишати вагітну дружину саму. В хід пішли погрози, шантаж і, зрештою, ультиматум, або він розірве стосунки із цією розбещеною дівкою, або нехай забуде і дорогу додому, і номер своєї банківської картки. Я здоров'я своє витратив на те, аби тебе в люди вивести, дати тобі шанс пожити нормально, а ти на все наплював, кричав розгніваний батько. Хочеш знову в лайно влізти? Лізь, але щоб потім не скиглив і не просив про допомогу. Мати плакала і теж намагалася переконати сина, що він нищить своє життя. От що на тебе чекає з такою перспективною дружиною? Освіти дівчина не має, тобі ж соромно буде її познайомити зі своїми студентськими друзями. І ця дитина так невчасно, навіщо тобі це все? Ти пропонуєш убити твого онука? Мати нервово заламала руки. Навіщо розкидатися такими звинуваченнями? Там іще ніякої дитини немає, невеличкий шматочок м'яса, зародок. Які ж ви цинічні! Ходите до церкви, б'єте поклони, даєте щирих вірян, а самі... Роман від обурення не знаходив слів. Хлопець вийшов на подвір'я, підійшов до автомобіля і хотів уже сісти за кермо, щоб поїхати якнайдалі від тих, хто не захотів його підтримати в найсвятішому, чистому, безкорисному коханні, але його наздогнав роздратований голос батька.
Не смій брати машину, вона не твоя. Пішки до своєї, обізвав Світлану брудним словом, іди. Роман гримнув дверцятами, мовляв, подавися цією автівкою і попрямував до свого шкільного приятеля. Не вдаючись у подробиці своєї суперечки з батьками, попросив у нього старенького мопеда, щоб поїхати до коханої. Там з гальмами можуть бути проблеми, попередив Арсеній. Я не мав часу до них подивитися, тож будь обережним. Можливо, якби Роман не був таким збудженим і уважніше стежив за дорогою, його мопед уникнув би зіткнення з причепом вантажівки, а йому не довелося б провести місяці в лікарняних стінах. На щастя, залишився живим. Численні забої, переломи обох ніг, струс мозку. Лише за рік Роман зміг вийти власними ногами на подвір'я. Його маленькому синові на той час минуло три місяці, і малюк уже почав усміхатися своєму татусеві. Лихо змусило батьків змиритися з вибором сина, тим паче, що саме Світлана, можна сказати, поставила його на ноги. Вона не відходила від Романа, коли він лежав нерухомий ні на мить, навіть коли їй вагітній було важко доглядати хворого, дівчина відмовлялася від сторонньої допомоги, боячись довірити коханого чужим рукам. Лід ворожнечі остаточно розтопило народження онука Сергійка, маленької копії Романа, а за два роки Світлана подарувала чоловікові донечку. За наступні п'ятнадцять років молода сім'я звела гарний будинок, посадила сад, усе як має бути. Світлана стала справжньою господинею. Так якось не склалося з вищою освітою через домашні клопоти, але хіба без неї людина не може бути самодостатньою? Чи є ще в когось такі чудові квітники, як у Світлани? А який ідеальний лад панує в її будинку? Які смачні страви жінка готує, як прекрасно виховані її діти. І те, що вони навчалися в школі на відмінно, теж було заслугою Світлани, бо Роман був зайнятий важливими господарськими справами, на дітей часу мав обмаль. І ось таку ідилію жінка вирішила зруйнувати. Світлана непорушно стояла біля дверей, готова будь-якої миті залишити кімнату, якщо не знайде хоча б найменшого розуміння в очах матері. Так, збоку її вчинок здається безглуздим. Сотні або й тисячі жінок мріють про таких чоловіків, як її Роман. Вони майже не сварилися, хіба що інколи сперечалися через якісь дрібниці.
Кожну зароблену копійку Роман приносив у сім'ю, кожну хвилину свого життя присвячував їй і дітям. Про це знали його батьки, її мати, всі знайомі, які тепер дружно накинуться на Світлану. Із жиру біситься. Іншого пояснення вони не знайдуть. Можливо, колись настане такий час, коли вона буде змушена погодитися з їхнім присудом. Можливо, але не сьогодні. Сьогодні Світланин світ заполонив інший чоловік, не такий досконалий, як Роман. Кожен учинок якого був мотивований доцільністю, кожна фраза якого була продумана, витримана і все життя прораховане до дрібниць, а непередбачуваний, спонтанний, щирий у гніві та радості, безпосередній у поглядах на все, що його оточувало. Проживши з Романом вісімнадцять років, Світлана могла б озвучити кожну думку, якої він не висловив, здогадуючись про неї лише з погляду. Невже це так погано, скажете ви? Такий тісний духовний зв'язок, а її він почав душити, вбивати сірою буденністю і прогнозованістю, а ще якоюсь неприродністю, показовістю. Кохана, бачу, ти зачіску змінила. Вона тобі подобається? Ввічливо звертався до неї, а Світлана знала, що під цими прилизаними словами уваги слід читати. Тобі абсолютно вона не личить, але я розумію, що не маю права нав'язувати тобі свої смаки, інакше припиню бути ідеальним чоловіком. В іншому випадку міг сам переставити меблі в кімнаті, які Світлана перед тим розташувала так, як їй хотілося, а потім з мило-солодкою усмішкою пояснити. Мені здається, таке розміщення зручнішим, ти, мабуть, не подумала про такий варіант. Світлана могла б зараз навести безліч прикладів того, як чоловік зі світською тактовністю давав їй відчути, що вона без його впливу на неї так би й залишилася сірою мишею. Але щось жінці підказувало, мати не вважатиме всі ці дурниці приводом для розлучення. А про їхнє інтимне життя Світлані навіть говорити не варто. Хворобливо чистоплотний Роман не дозволяв собі близькості з нею, якщо перед тим вона не побувала в душі. Це ображало жінку, адже вона стежила за собою. А оці його стандартно ввічливі запитання: «Сподіваюся, тобі було добре? Люба, ти отримала задоволення?» Хотілося завити від його канцелярського тону, від своєї вимушеної фальші, за якою ховала справжні бажання, бо коли одного разу спробувала сказати про них, чоловік здивовано, з неприязню поглянув на неї, і від того погляду Світлані стало соромно.
З Денисом вони познайомилися на святкуванні дня народження подруги. Ольга вирішила помпезно відзначити своє тридцятип'ятиріччя. Наступних дат не афішуватиму, тож усю данину віддам цій, пояснила. Зібрала в ресторані з цієї нагоди близьких і далеких родичів друзів. Денис був серед запрошених, прийшов чомусь без дружини, і тільки пізніше Світлана дізналася про її існування. І чомусь саме її запросив на танець, хоча там були дівчата, жінки без пари. Чому люди закохуються? Як узагалі виникає кохання? Скільки психологічних і навіть біологічних досліджень щодо цього провело людство, а однозначних відповідей все-таки немає. Якби Світлана хоча б подумувала про іншого чоловіка до зустрічі з Денисом, то якось можна було б пояснити все, що сталося потім, мовляв, зерно впало на підготовлений ґрунт. Але ж ні, жодного разу не думала про те, щоб зрадити Романа. Так, хотілося, щоб він став просто трішки іншим, імпульсивнішим, емоційнішим, менш правильним, хоч як би парадоксально це звучало. У кого Денис узяв Світланин номер телефону? Хіба це має значення? Вона могла не відгукнутися на його пропозицію зустрітися чи побачитися з ним і лише трішки пофліртувати, щоб розвіяти сімейну нудьгу. Не схотіла, кинулася в той шалений вир з головою. Кущі дикої черемшини встеляли духмяним цвітом ложе їхнього грішного кохання. Денис збирав губами білі пелюстки на її грудях. Ти пахнеш медом, медом черемшини. І ось тепер Світлана стоїть перед материнським судом, а ще доведеться перенести глузування і нерозуміння знайомих, зневагу свекра і свекрухи, що отримали реванш, який дасть їм змогу нагадати Романові про його неправильний вибір. Найважче буде пояснити все дітям. Світлана не зможе наразі запросити їх у своє життя, бо йде фактично в нікуди. Денис залишає свою квартиру дружині та дітям. Їх у нього також двоє, тож їм доведеться винаймати житло, поки зможуть придбати власне, та й чи не стане для неї Денис наступним життєвим розчаруванням? На ці запитання відповість час. Лише в одному жінка впевнена, ніщо не змусить її повернутися в подружні стосунки з колишнім чоловіком. Покраще вже пити гіркий мед черемшини, ніж скніти на попелі згаслого кохання.